Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Жирона буде змушена продати Довбика. Форвардом цікавиться топ-клуб. Вартість зросла до 70 мільйонів євро. За гравця збірної України просять великі гроші. Реал хоче за нього 170 мільйонів євро. Ман-Сіті націлився на зірку мадридців. Мудриком цікавиться відомий клуб. Трансфер може відбутися після Євро 2024. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній головний тренер збірної України Йожеф Сабо підбив підсумок сезону в УПЛ. Фахівець назвав найкращого футболіста прем'єр-ліги та київського «Динамо». Сабо не сумнівається, що «Динамо» найближчим часом доведеться продати цього гравця, повідомляє Sport News. Йожеф Сабо високо оцінив ігровий потенціал донецького «Шахтаря». Фахівець вважає, що гірники за сукупністю причин заслужили перемогу цього сезону. Але найкращим гравцем чемпіонату України колишній тренер вважає представника «Динамо». Йожеф Сабо нагадав про те, що цінує у гравцях універсальність. Він вважає найкращим півзахисником чемпіонату України та київського «Динамо» молодого Володимира Бражка. На думку Сабо, 22-річний хавбек вміє атакувати і відбирати м'ячі. Він добре б'є по воротах як ногами, так і головою. Сабо поділився інсайдом про те, що Бражко незабаром піде з «Динамо». Півзахисником цікавиться топ-клуб із Європи. Експерт вважає, що це негативно вплине на грі «Динамо», оскільки в команді більше немає гравців з такими навичками. Нинішнього сезону Бражко зіграв за «Динамо» 27 матчів у всіх турнірах. Він забив 6 голів і зробив 3 результативні передачі. Контракт півзахисника із київським клубом діє до літа 2028 року. Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний отримає можливість перейти до одного з найвідоміших клубів Європи. Трансфер відбудеться одразу після Євро 2024. Борнмут готовий продати Забарного, якщо футболіст погодиться на перехід, повідомляє Daily Mail. Український захисник Ілля Забарний став одним із найкращих гравців Борнмута, який минулого сезону достроково зберіг прописку в елітному дивізіоні англійського футболу. Виступ гравця звернув на нього увагу деяких топ-клубів. Керівництво італійського Мілана цікавиться молодим захисником Борнмута. Представники Росонері не сумніваються, що 21-річний футболіст швидко адаптується до серії А і надовго стане лідером оборони команди. Італійці готові запропонувати за гравця збірної України 30 мільйонів євро. Контракт Забарного з Борнмутом діє до літа 2028 року, і англійський клуб не хоче продавати гравця до Євро 2024. Після континентальної першості трансферна вартість гравця може зрости. До того ж відомо про інтерес до українця з боку Ліверпуля та інших клубів АПЛ.
Гравець збірної України шалено взлетів у ціні. Донецький «Шахтар» не збирається влітку дешево відпускати одну з головних зірок команди Георгія Судакова. Як стверджує відомий футбольний інсайдер Ніколо Скіра, гірники вимагають щонайменше 70 мільйонів євро за трансфер свого таланта. Нагадаю, раніше повідомлялося, що у послугах Судакова зацікавлені команди АПЛ, зокрема Челсі та Тоттенгем. Півзахисник Челсі та збірної України Михайло Мудрик може більше не зіграти за лондонський клуб. З'явився новий претендент на молодого вінгера, який готовий зробити синім пропозицію щодо гравця. Челсі готовий відпустити українця, якщо отримає вигідну пропозицію, повідомляє Daily Mail. Минулий сезон вийшов неоднозначним для Михайла Мудрика. На початку 2024-го півзахисник втратив місце в складі Челсі, але зумів переконати Маурісіо Почеттіно в тому, що здатний приносити користь команді. Нещодавно керівництво синіх знову змінило наставника, і новий тренерський штаб має намір змінити склад команди. Мудрик більше не є недоторканим гравцем лондонського клубу. Мюнхенська Баварія зацікавлена у трансфері 23-річного футболіста. Новий головний тренер німецької команди Венсан Компані працював в Англії та знає, на що здатний український футболіст. Баварія хоче взяти Мудрика в оренду до кінця сезону із правом викупу, але Челсі наполягатиме на продажі футболіста. Контракт українця з лондонським клубом діє до літа 2031 року. Минулого сезону Мудрик зіграв за Челсі 36 матчів у всіх турнірах. Він забив 6 голів і зробив 2 результативні передачі. Хосеп Гвардіола хотів би мати такого таланта в Манчестер Сіті. За інформацією Мундо Депортіво, містяни зацікавлені у підписанні зірки Реала Родріго Гоеса. Вінгер привабив головного тренера чемпіона Англії своїм стилем гри. Тому Ман-Сіті зв'язувався щодо бразильця, щоби дізнатися потенційну можливість його трансферу. За даними джерела, Реал готовий відпустити Родріго, але лише за 170 мільйонів євро. Саме в таку суму вершкові оцінюють 23-річного таланта. У сезоні 2023-2024 Родріго відзначився 17 голами та 9 асистами у 50 матчах за Реал. Форвард іспанської Жирони та збірної України Артем Довбик може продовжити кар'єру в італійській серії А. Місцевий клуб запропонує каталонцям великі гроші за найкращого бомбардира сезону в чемпіонаті Іспанії. Головним претендентом на Довбика став Наполі, повідомляє Мундо Депортіво. Італійський Наполі готується продати свого провідного форварда Віктора Осімхена. Неаполітанці хочуть отримати за футболіста збірної Нігерії щонайменше 80 мільйонів євро. У послугах гравця зацікавлений французький ПСЖ.
Який шукає заміну Кіліану Мбаппе. Головний тренер неаполітанської команди Антоніо Конте погодився очолити Наполі за умови, що йому виділять бюджет на посилення складу. Італійський наставник вважає Артема Довбика ідеальним форвардом своєї ігрової моделі. Наполі запропонують за українця 40 мільйонів євро. Ця сума влаштує Жирону, яка нещодавно відмовлялася продати Артема мадридському Атлетіко за 25-30 мільйонів євро. Італійський клуб проведе переговори з каталонським клубом та агентом українця, а після Євро 2024 може оголосити про трансфер гравця. Цього сезону Довбик зіграв за Жирону 36 матчів у Ла Лізі. Він забив 24 м'ячі та зробив 8 результативних передач. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!